Набридло купувати підсумки до свого спорядження? Ми зібрали для тебе готовий комплект. До нього входить функціональна та зручна плитоноска, пояс з анатомічними властивостями, сім підсумків під магазини А К, підсумок для рації, два підсумки під турнікети, два для гранат, сумка для скидання відпрацьованих магазинів, тактичне сидіння та підсумок під аптечку типу IFAK. М'який двадцятиміліметровий демпфер у плитоносці пом'якшить вплив заперешкодної травми. Водонепроникна та вмістка кишеня збереже найважливіші речі. Камербанди з можливістю встановлення бронеплит та балістичних пакетів. Швидкий скид плитоноски з боків та в області плечей. Півкільця для допоміжного спорядження на плитоносці і такі самі розташовані у нижній частині поясу, до переваг якого зараз і перейдемо. М'які перфоровані демпфери спеціальної форми для розвантаження вашої спини та підтримки попереку. Посилена пластиком система MOLLE по всьому його периметру, на якій навіть найважчі підсумки триматимуться надійно, не перекручуватимуться та не провисатимуть. Можливість додати всередину пояса балістичний пакет та жорсткий каркас, який щільно притискає його до попереку. Та змінні панелі для швидкої заміни підсумків. Залишились питання? Наші менеджери з радістю допоможуть.